Чи може таунхаус коштувати менше 500 доларів квадрат?
Да.
Заїхав до кента Андрійка, він стверджує, що може. В коментах йому ніхто не вірить, його відео.
Да.
Я заїхав ще особисто подивитися.
Сараї, бараки, що тільки не пише.
Да. Давай зробимо огляд.
Легко. Перше, у нас тут тауни, ви подивіться, які красиві. Ще не закінчений його вигляд, тому що будуть ще такі красиві балкончики, як там покажемо. І бачите, займався благоустроєм. І головне — це зелень. Ми додамо багато тут зелені.
Яка площа таунхаусу, яка площа прибудинкової території?
Дивися, друже, у нас таунхауси є як 82 квадратних метри, так і 70 квадратних метрів. Прибудинкова територія — це, в принципі, парковка під один автомобіль. Або автомобіль поставив на загальну парковку, а тут розклав собі шезлонга і загораєш.
І ще зона барбекю. А зараз йдемо всередину і подивимося, в якому стані продається таун. Обходимо так, паркан зроблено норм. Все рівно.
Коники, покажи коники. Ей! Ракель! Ракель! По комунікаціям прямий договор з ДТЕКом на 10 кВт, свій септик на 4 куба, переливний, дві скважини на 6 квартир.
Цим одразу.
Найкращі двері, які були на ринку, з замками Кале. Це скільки тут систем безпеки.
Так, оп, поверх перший.
Поверх перший. Ну, значить, тут розділяємо шкафом зону, щоб менше перегородок, менше коштів. Туди ставимо кухню таку П-образну, Г-образну, Т-образну, яку тобі зручно. Туди диван, телевізор на шкафу. Тут острів.
Для всіх, хто додивиться це відео, будуть спеціальні умови на купівлю.
Це санвузол загальною квадратурою 6 квадратів, який розміститься будь-що захочеш, будь то ванна, душ, стиральна машина. Максимально зручні сходи, а головне монолітні. Монолітні сходи, монолітне перекриття. Другий поверх, просторий коридор, зона гардеробна в тебе відкрита, санвузол з ванною. Одна кімната, може бути дитяча, може бути доросла. І друга кімната. Та ще гляньте, з яким балконом. Ракель!
От ж рольові ігри.
Дуже гарний вид з вікна, дуже просторо, ніхто не забудувався, тут п'ятиетажок нема, ліс поруч.
І ще бонус, який мені дуже сподобався.
І ще максимальний бонус. У тебе в своєму таунхаусі власний А-фрейм, прикинь.
Скільки тут квадратів?
Корисною площею, де висота 1,40 м, у нас 15.
Андрійко зробить персональні умови на всім, хто від мене звернеться.